НАЦІОНАЛЬНА АКАДЕМІЯ ВНУТРІШНІХ СПРАВ по праву визнана в українському суспільстві як освітній тренд. Маючи понад сторічну історію, за часів незалежності вона поступово утвердилася в когорті найпрестижніших юридичних вишів країни з високими конкурентоспроможністю та міжнародним рейтингом. Нині цей потужний навчально-науково-практичний комплекс з автономними локаціями в столиці та регіонах довів своє визнання як авторитетний центр підготовки нової генерації поліцейських, правників та інших категорій персоналу сектору безпеки. Проведення всіх видів занять за інноваційними методиками, поєднаними з практикою і стажуванням, забезпечують висококваліфіковані науково-педагогічні працівники із залученням досвідчених фахівців МВС, Національної поліції, інших правоохоронних та судових інституцій, громадських і міжнародних організацій. Ключовими складовими ліцензованої системи різносторонньої підготовки в академії є трирівнева юридична освіта, інтегрована в європейську модель ступеневого професійного навчання поліцейських з істотним розширенням інфраструктури й удосконалення умов навчання за сучасними вітчизняними технологіями та використанням досвіду провідних університетів Європи і США. Цьому сприяють зведені й належно облаштовані технікою та обладнанням навчальні корпуси, спеціалізовані полігони, тири і стрільбища, багатофункціональні спортивні й оздоровчі комплекси, гуртожитки, їдальні, об'єкти побуту, дозвілля тощо. На базах профільних інститутів здійснюється підготовка фахівців за основними напрямами поліцейської роботи: слідчі, детективи, дізнавачі, криміналісти, оперативники, працівники превенції та управлінці, а також судових експертів МВС. Кваліфікацію за міжнародними програмами підвищують державні службовці, миротворці ООН, аудитори, парамедики, спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі, поліграфологи та інші. Російська агресія проти України внесла корективи в специфіку графіків і планів навчання майбутніх поліцейських та їх патріотичного виховання. Унаслідок чого посилено тактичну, вогневу, комп'ютерну й домедичну підготовку, запроваджено нові актуальні для практики спеціалізації. Кримінальна аналітика, кібербезпека, зокрема кейси для роботи з цифровими доказами, оперативно-технічне документування, практична психофізіологія, правнича лінгвістика, антикорупційний менеджмент. Розроблено зразки сучасних приладів і технологій у галузі спеціальної та криміналістичної техніки, що закріплено десятками патентів і свідоцтв на винаходи.
Надається допомога органам правосуддя в проведенні унікальних експертиз. За участю висококваліфікованих викладачів, досвідчених фахівців-практиків і міжнародних колег тривають цільові тренінги й комплексні навчання з документування воєнних злочинів, виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів, медичної і тактико-спеціальної підготовки, використання робототехніки й аеророзвідки. І це ще не повний перелік нововведень. У структурі академії функціонує юридичний ліцей імені Ярослава Кондратьєва, з навчання в якому розпочинається професійне становлення майбутніх правоохоронців. Більшість ліцеїстів наслідують справу батьків, які загинули чи дістали поранення під час виконання службових обов'язків або захищаючи суверенітет і територіальну цілісність країни. Особовий склад закладу освіти – дієвий резерв МВС і надійний партнер столичного й інших гарнізонів поліції. З перших місяців повномасштабного вторгнення РФ гідно виконує функції з охорони правопорядку та бойові завдання, зокрема в прифронтових і прикордонних регіонах. Уже традиційним є залучення загонів курсантів-старшокурсників як приданих сил до виконання цільових завдань у низці регіонів зі складною оперативною обстановкою. Серед випускників НАВС чимало нагороджених бойовими відзнаками, є і Герої України. У музеї МВС увічнено пам'ять загиблих її вихованців. Академія – активний учасник волонтерського руху й донорського фронту. В арсеналі добрих справ – доправлення гуманітарних вантажів безпосередньо на передову, співпраця з підрозділами соціального захисту, надання в юридичних клініках правової та психологічної допомоги, зокрема малозабезпеченим категоріям громадян, внутрішнім переселенцям, інвалідам, пенсіонерам і ветеранам. Спортсмени академії – організатори й активні учасники фізкультурно-спортивного руху з утвердження здорового способу життя. Своїми здобутками на чемпіонатах національного, міжнародного та світового рівнів відстоюють честь закладу та МВС і роблять власний внесок у перемогу. Завдяки збереженню історичної пам'яті, досвід поколінь наших колег і надалі слугуватиме прикладом вірного служіння батьківщині. Вихованці академії гідно продовжують добрі традиції, сумлінно працюють у поліції оновленої європейської країни, збагачують і примножують авторитет славної Альма-Матер.